Аби популяризувати українську культуру, в Івано-Франківську місцевий фотограф Арсен Харін презентував фотовиставку «Спадщина». Він займається фотографією уже 4 роки і після повномасштабного вторгнення за допомогою фотооб'єктива вирішив боронити Україну на культурному фронті.
Я зрозумів, що пора робити щось в українській стилістиці, пора створювати картини, які будуть надихати і піднімати нашу спадщину, піднімати наш <clears throat> культурний код і все в тому роді. І якраз вийшло, що квітень цього року я просто почав одну зйомку, почав другу, знайшов якісь сукні, в когось були вдома вишиванки, ми просто переплітали різні образи і якомога більше творили. Десь це було в горах, як на цих знімках. Тобто все створювалось Франківськ, Карпати. Мені хочеться, щоб нас іноземці не путали з москалями, щоб ніхто не міг нас перепутати і розумів, що от вони бачать цю картинку і вони розуміють, хто це. Вони розуміють, що це за нація і що це за країна, де це відбувається. Це моя основна ціль.
Загалом на виставці експонує близько 3 десятків творчих робіт із 10 фотосесій. Автор каже, обожнює усі свої знимки, але є й такі, що знайшли особливе місце в його серці.
Цей образ ми знімали, це другий образ, який я знімав цієї весни. І він знімався як дівчина, яка просто без нічого тікає від цієї війни. Тобто у неї не залишилось абсолютно нічого. Вона в одній сукні пробує просто через якісь поля, городи втекти від цього, знайти спокій і просто вижити. І якраз це тут поєднання якраз весни, коли вона починає розцвітати, якраз видно по картині, що там було вітри, видно, що було холодно, видно, як це дерево розквітає, починає до неї нахилятися, і дівчина просто до нього тягнеться, як до якогось тепла, до якогось життя.
На світлинах Арсен показує багату й колоритну українську культуру, а ще давні народні традиції та звичаї.
Мотанка – це наша берегиня, в неї взагалі різні свої сенси вкладають, і якраз мені хотілося їх показати, оскільки вони найбільш поширені у нас і про них дуже багато хто знає. І, взагалі язичницькі, тому що в нас взагалі в Україні до християнства було язичництво, тому воно нам близьке. І тому виходить, що дуже багато моментів використовується саме з таких різні написи і все в тому роді.
Відвідати фотовиставку «Спадщина» можуть івано-франківці і гості міста ще упродовж тижня у виставковій залі міської художньої школи. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.